Так, Андрій, ти манку добавив вже?
Да.
Сковорідка має бути гаряча. Я смажу без масла, без жодного жиру.
То що я маю робити?
Е, так, ложку візьми. Ложку. Значить, набираєш просто ложечку і виливаєш, щоб получилися такі, ну, маленькі блінчики круглі.
Так?
Можна трошки більше.
Так?
Так. Цілу ложку набирай і лий по колу.
Типа пару блінчиків робити, да?
Ой. Та це буде багато блінчиків. Можна ближче їх, щоб на сковородці було хоча б шість блінчиків.
А дивіться, а дивіться.
Ти зазвичай мене підганяють в цей момент, кажуть, скорше, скорше.
Ти маєш на увазі, щоб оптимізувати простір.
А, а подивіться, як я, а подивіться, як я зробив.
І час.
Іди подивись.
Що ти там зробив?
Вот.
Молодець. Тоні хресний тато такі наклейки подарував, бачите? Тоні сидить собі клеє. Дуже класно. Правда, Тоні?
Мама, а це куди клеїти?
А це вже на наступний. Це на, це на цей велосипед наступний.
Ну, це, це мотоцикл, але, а, ку- але куди це клеїти?
Що далі?
Накриваєш кришкою, щоб воно зловилося.
Чуєш, але ж я купив таку е, цю. Я ж купив. А де вона, до речі?
Що, вон? Вот.
А. Чому ми не робимо в цій штуці?
Ну, бо мені не треба десять сковородок, мені одної достатньо.
То на що я купляв тоді цю сковородку?
Так ти, ти не мені, по-перше, її купляв, ти млинці готував якийсь рік тому. Я вже забула про них. Ти собі купив, щоб готувати млинці.
Та як собі, та нам то собі.
Дивись, мені не треба дві сковородки, мені одної достатньо. Я не люблю, коли в мене тут все заставлено.
Але ті сковородки є для млинців спеціально.
Ну, то давай будемо мати окрему сковородку для яєць, окремо для млинців, окремо для картоплі, о, і ще п'яту, десяту, і заставимося тут двадцять сковородок.
Добре.
Я таке не люблю, мені одної достатньо.
Ну, дивись, але ж ти живеш не одна.
Добре, зайка, то коли ти готуй, то бери собі ту сковородку, готуй на ній.
Добре. Що далі робити з цим?
Чекати. Щось ти бачу, Андрій нещасливий якийсь дуже. Так, бачите, вони вже починають скріплюватися. А ми ще потім з цих блінчиків будемо вирізати ось такі фігурки.
А ми, зайка, блінчики починають скріплюватися, ми під час того, як їх робимо, розскріплюємо.
Ей, ку- куди ви це клеїти?
Куди клеїте?
Так.
Ой, а ви можете взагалі двоє щось зробити без мене, якщо на то пішло? Один і другий.
Мам, куди це клеїти?